За відео з результатами роботи української ППО 8 років в'язниці. Нещодавно кияни відчули на собі чи не наймасштабніший ракетний удар з часів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Результати роботи української ППО вражають. Були збиті всі снаряди, які прямували на Київ. Більше того, було знищено 6 кинжалів, які прямували по цілям в місті Києві. 6 кинжалів із 6. А це та зброя, яка, за словами Російської Федерації, взагалі ніколи не збивається. Кияни мали змогу на власні очі бачити це вогняне шоу. Більше того, деякі з них навіть видиралися на дахи будинків для того, щоб зручніше і красивіше знімати відосики. 6 таких сумнозвісних відеоблогери вже затримані Службою безпеки України, і їм загрожує кримінальне покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Багато це чи мало? Ну, здається, начебто за відеоролик, викладений в інтернет, і багато. Але давайте подивимося на це з іншого боку. Коли викладаєш ці відеоролики, їх використовує, по-перше, російська пропаганда у досягненні своїх цілей. По-друге, їх використовують ворожі військові для того, щоб коригувати вогонь і виявляти позиції нашої ППО. А це, в свою чергу, призводить до людських жертв, до жертв серед військових і цивільних осіб. Запам'ятайте, ніколи не знімайте ролики з роботою ППО, з переміщенням військової техніки, з військовими об'єктами, а тим більше не викладайте їх в мережу інтернет.